Ще одна зірка в портфоліо – це Десперадо. Які його ключові особливості?
Десперадо характеризується надзвичайно потужним осіннім розвитком, що забезпечує нам пластичність у термінах посіву. І його можна сіяти по таких нетипових попередниках, як соя. Десперадо – це 4 рівні захисту нашого врожаю. Це генетична стійкість до розтріскування, генетична стійкість до фомозу, генетична стійкість до жовтого вірусу турнепсу та висока польова толерантність до вертицильозу та циліндроспоріозу.
Гібрид характеризується раннім цвітінням та ранньостиглим дозріванням. Як це йому допомогло в умовах даної весни?
Так, дійсно, гібрид характеризується раннім цвітінням. Це забезпечить високу масу тисячі до настання несприятливих умов під час наливу. Ми будемо мати одну із найбільших мас тисячі із лінійки нашого портфоліо, і це матиме безпосередній вплив на високий фінальний результат перед збиранням.
Якщо ви хочете високі та стабільні показники врожайності в себе в господарстві, Десперадо вам в цьому допоможе, а купити його можна в АГРОСЕМ.